Всім привіт, з вами Ann@Poli, і сьогодні я розкажу, як дресирувати собаку. У мене це Мішель, собака мамина. Вона саме більше любить. Всі кричить, якщо хтось підходить до мами і думає, що ми всі плюємося. А вона одна рідна. Їй 6 років. Сьогодні у нас будуть такі команди, як сидіть, лежать, дай лапу, вгадай, де сирок і голос. У нас голос не працює, бо Мішеля почти не гавкає. Ми ось так розділимо сирок на більш-менш маленькі кусочки. У мене сирка мало. Так більш-менш, да. І перший беремо кусочок такий, можна любий кусочок. Кладемо в якусь з рук. Ось так покладемо. Закриваємо і даємо нюхати собаці. Якщо вона думає, що отут, де сирок? Де сирок? Тут, і вона вгадала, то її ось так треба похвалити і сказати: "Молодець, саме лучше, вгадала". І тоді вона дається. І тоді вона дає. І потім у нас ось так, я встану, це ось так танцювати. Команда танцювати. Якщо вона ось так встає, то це добре. Потім ми даємо отакий кусочок і кажемо: "Дай ось цю лапу". Ну, якщо вона дає не цю, то хай, а потім цю дає. Молодець. Молодець, молодець. Подивись в камеру. Молодець. Тепер сидеть, лежать, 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 сидеть, сидеть. Молодець. А тепер ви можете сказати голос, але вона у нас не буде гавкати. Бо вона просто почти всі кажуть, всі казали їй не гавкать, і вона не гавкає тепер. Навіть коли голос є. А у нас ще є така команда, я вам покажу. У нас є така команда, що ось тут ми ставимо стульчик і ставимо ось сюди. Двигаємо до собаки і кажемо: раз, два, три. Мішель, сюди, сирок. Ось тут сирок. Ставимо, і вона сюди, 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 давай. І вона ось так от встає на дві ноги і так все виходить. Що вона тут наверху. А тепер у нас вже закінчився сирок, і ми можемо зробити ось так. Ось так.
І похлопати їй. І за те, що вона выполняла задание, лежать, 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 лежать. Егор. Ось так лежать, лежать, лежать. Лежать, Мишелька, лежать, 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 не лапали, лежать. Животик і почухать ось так перевернуть. Ричить. І почухать животик. Вона це дуже любить. Вона не любить, коли її беруть на руки. Почухаємо пузик і похвалимо собаку. І так все в нас вийде. Ще в нас виходить. Ладно, іди, Мішелька, відпускаю вже. Ну, якщо у вас великі собаки і є вкусняшки, такі середні, то ви можете давати великим собакам свої вкусняшки так. Ковбаски можна, але у нас був тільки сирок. І ми давали сирок. Це залежить, як, наприклад, чихуахуа маленькі, то їм можна сирок давати дуже маленьким. Як великий пітбул, як, наприклад, хаски, то їм можна давати отакі вкусняшки. Овчарки. Їм теж таке. Овчарки, пітбулі, всі великі собаки. А середні, як кокер-спаніель моя Мішеля, то їм можна давати такі середні кусочки сира, ковбаски, вкусняшок, це як вже ви хочете. Ну і на цьому ми закончимо. Всім пока-пока!